В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Дмитро Пустовіт. Ми починаємо. Логістика для окупантів у тимчасово загарбаному Криму значно ускладнилася. Особливо після ударів по Кримському мосту, а також Чонгарському та Генічеському. Шляхи постачання перевантаження, щоб забезпечити військові потреби, росіяни використовують ті самі напрямки, що й цивільні, пояснила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. В Американському інституті вивчення війни припускають, що сухопутне сполучення півострова із окупованою територією Херсонщини нині можливе переважно ділянкою траси між Ішунем та Армянськом. А це вже призводить до значних збоїв у логістиці та ймовірності затримок і заторів. Водночас в окупантів є проблеми з відновленням альтернативних переправ, адже цивільні неохоче погоджуються працювати на об'єктах, що є легальними цілями для Збройних сил України. Міжнародні партнери України не чинять жодного тиску на Україну щодо мирних переговорів, а оренда Криму Росією неможлива. Про це в інтерв'ю італійській газеті «Ла Републіка» заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, повідомлення про спроби партнерів переконати українську владу вести переговори про припинення війни не підтверджені нічим і існують лише в інтернеті. Данілов припускає, що це може бути роботою російської армії тролів. А на запитання італійського журналіста щодо варіанту з орендою Криму Росією, секретар ер ен бе о заявив, що це неможливо, бо Москва дуже скоро зажадає стати єдиним власником. Будемо обговорювати це із гостем, якого долучаємо до нас, Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України. Пане Ахтеме, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, тоді розпочнемо із зіпсованою логістикою окупантів у тимчасово анексованому Криму. Що там відбувається? Чи дійсно вони використовують ті самі логістичні, ті самі дороги і шляхи для поставок військової техніки, що і використовують цивільні? І як це може відобразитися на житті і здоров'ї тих цивільних, які користуються цими шляхами?
Взагалі треба відмітити, що після двадцять второго року Росія для себе концептуально змінила статус Криму. Тобто до цього ми всі слідкували, відмічали, моніторили, що Крим перетворюється на таку зону мілітаризовану. Е, і багато ми казали про те, що Крим буде нести таку функцію загрози Чорноморсько-Азовському басейну і е, взагалі Європейському Союзу, і в тому числі Туреччині. І от зараз е, ми бачимо, що, е, на жаль, це е, ми вже бачимо, що так воно і є. І те, що е, Крим зараз вже виконує ще іншу функцію, він став уже таким е, транзитною такою територією, тому що м, ніякого смислу зараз нема його тримати таким мілітаризованим. І е, після війн, е, тобто його е, ціль Крима була в тому, щоб е, почати далі агресію на е, всю територію України. Так от, логістичний центр, е, територія логістична, скажімо, вона зараз нами е, ну, дуже-дуже порушена і ставить під сумнів е, наміри України. Да? Наші військові це зробили. І е, я хочу нагадати е, нашим слухачам, е, що ніколи Росію не цікавив Крим як привабливий там регіон і для того, щоб е, зробити його привабливим, щоб він там виконував функцію е, частини е, так, Росії як курорту. І пам'ятаєте цей е, воплі по поводу того, що Україна не дає воду, да? І е, на це ще не тільки в Україні самої деякі експерти, політики спекулювали на цьому, але й міжнародні деякі інституції, да, нам нагадували, що там наші громадяни і треба воду. Так це все змінилось після того, як Путін сам показав, показав, що він чихать хотів на, на, вообще на людей, как понятие человек, люди, коли він підірвав Каховську ГЕС. Тобто зараз взагалі нема такого питання. Ви що бачите, да, що в Криму нема води, в Криму там не вистачає їжі, не вистачає там інших товарів, що там ціни дуже великі, і в цьому на це взагалі чомусь нема е, такої е, уваги, да? Тому що всі зрозуміли, з ким мають справу. Так от, те, що вони Крим використовують як транзитну територію, це треба сказати, що дякувати нашим Зе Се У, що вони показали, що у нас є можливості е, дотягнутись до цих шляхів. Да? І це не Кримський мост, це російський мост, е, тому що його, Україна його не будувала. І От те, що на Чонгарі, і те, що зараз, як вони вважають, єдиний шлях через Армянськ, але це теж дуже-дуже проблематично, тому що ми вже показали, що ми там практично вже контролюємо цей шлях. І оце все показує на те, що е, нам треба і далі робити, що ми робимо. Треба, щоб всі оці м, наші наміри, наші можливості були достатньо е, поступові і послідовні. Е, Крим треба зробити остров. Е, це є дистанційна деокупація Крима від, від Росії. І да, ми в той же час розуміємо, що достатньо проблемно це для наших громадян, але е, наші громадяни, мої співвітчизники, вони в цьому бачать скоріше такий шлях визволення. І як і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках вони е, доводили е, світу і, і України в, Україні в першу чергу, що вони витримують все. І тому треба продовжувати.
Пане Ахтеме, ще хотів е, поцікавитися вашою думкою стосовно розмов про оренду Криму, е, тому що ми вже один раз зробили таку помилку, і це взагалі якась була дуже дивна патова ситуація, як можна частину, цілий регіон е, суверенної країни віддати в оренду іншій країні. І от ми бачимо, що знову повернулися ці розмови. Е, доцільність чи недоцільність е, такої дії обговорювати не хочеться. Хотів поцікавитися вашою думкою, чи взагалі це в принципі можливо, і навіть якщо ми не будемо говорити про Російську Федерацію, але поки що говоримо саме про неї.
Зараз багато нагадують е, собиття березня двадцять другого року, да, коли е, суспільство взагалі було, е, ну, я б сказав, такий е, зрив був, коли почали про це там десять-п'ятнадцять років. Я е, не думаю, що е, взагалі можна повертатись, це не тільки то, тоді, раніше, та, там, в чотирнадцятому році дехто пропонував, мабуть, росіянам віддати Крим на е, якусь оренду. Я ще пам'ятаю, в Криму я був, деякі міністри курортів і туризму казали, а потім пояснювали, чому там в оренду треба дати, що так або іначе росіяни вже впливають на практично на весь півостров. Так от, це дійсно так було, і те, що Крим, те, що ця морська база Чорноморського флоту Росії і інші бази і в Керчі, і в Феодосії, і в інших містах, нехай невеликі, але їхні такі бази були, і це не була оренда. Це фактично Вони там знаходились, а у нас така політика була не дратувати оцього варвара е, сусіда. Да? І е, оце от недратування привело до того, що е, весь Крим і фізично, і економічно, і політично був під великим е, впливом Росії. В дві тисячі чотирнадцятому році багато чого змінилося, і, а зараз взагалі я думаю, що е, хто б це не казав, там, е, хтось там з наших, е, скажімо, е, е, з європейських там держав або з Америки вже не буде сприйматися, і влада це точ, ну, точно розуміє, що ніяких умов е, перемовин по Криму не може бути, і ми це побачили, до чого це приводить. І інше те, що, знаєте, я думаю, що питання оренди – це одне і те, що сказати, давайте заключимо сепаратистський мир взагалі з Росією на рівні України. Тому не треба е, в цьому питанні е, е, взагалі е, якісь дискусії, да, це неможливо. Інше питання, е, що е, треба рухатись напрямком того, що зараз ми вже деякі кроки зробили, е, які будуть е, реалізовані на території Криму і в тому числі по е, встановленню прав кримськотатарського народу. І е, прийде час, коли буде можливості зміни до Конституції е, в питанні статусу кримськотатарського народу, е, статусу автономії кримськотатарської. Автономія буде, і вколо цього теж не треба дискутувати. Треба е, постійно пам'ятати, єдина гарантія майбутнього Криму – це кримсько-татарська національна автономія, яка буде гарантією, що більш ніколи не повториться оця е, провокація з боку Росії. Даже ми коли переможемо, звісно, ми розуміємо, що Росія буде там за морем. Я сподіваюся, що вже і Кубань не буде Росії, але все ж таки вона буде нашим е, таким сусідом, який треба буде постійно контролювати. Так от, е, коли ми кажемо про майбутнє Криму, там є вже е, деякі зміни, і не тільки е, політичного характеру закону о корінних народах, але і практичного, тобто адмін, адмінустрій Криму. І Севастополь практично більшість е, час, Велика частина Ах'яру передана е, як центр адміністративної території Бахчисараю. І ми не бачимо взагалі, коли ми дискутували, а нам краще відомо і ландшафт, і природні можливості, і, скажімо, екологічні можливості того, кожного регіону Криму. Так от, і економічні. У нас є дуже чітке розуміння так, того, що це, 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 цей регіон буде, ну, мабуть, кращий в світі по розвитку туризму і е, туризму різного плану, да, і морського, е, і, і, і гірського, і іншого.
І гірського, і пляжного, так, будь-якого. Ми в це теж віримо. Пане Ахтеме, та, на жаль, час наш з вами вичерпується. Я вам дуже вдячний, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України. Ну а на черзі огляд преси. Ніч приносить мало сну і жахи. День приносить панічні атаки та страшні спогади. Усі виснажені. Дехто думає про самогубство. Вони бояться власних думок і того, що ці думки можуть змусити їх зробити. Окрім скалічених тіл, війна ставить перед українськими бійцями ще одну проблему – поранену психіку. Про приховані травми українських солдатів розповідає журналістка видання «Нью-Йорк Таймс» Ніколь Тунг. Вона відвідала кілька центрів лікування психічного здоров'я в Україні і провела час із солдатами, що страждають від психологічних травм, отриманих під час бойових дій на початку цього року.
двадцятивосьмирічному українському сержанту Владиславу Розієву постійно сняться жахи про те, як він потрапив в оточення зі своїм підрозділом минулої зими, без сили щось вдіяти проти постійних російських артилерійських обстрілів, лютого морозу або допомогти товаришам, які в нього на очах втрачали руки й ноги. Іноді земля була настільки вкрита пораненими, що евакуаційні машини в хаосі помилково переїжджали їхні тіла, розповідає він, згадуючи сцени, свідком яких був на фронті на початку року.
Потреба лікувати психологічні травми зростає і вже значно перевищує можливості України задовольнити її, зазначає журналістка «Нью-Йорк Таймс». За півтора року війни багато українських військових мали лише двотижневі перерви. Отримавши короткий перепочинок далеко від фронту, багато хто потребує лікування психологічних травм. Дуже добре знає це Андрій Ремезов.
У дві тисячі чотирнадцятому році він пішов воювати з російськими силами на Сході, повернувся додому і увійшов у штопор. За його словами, українська система охорони здоров'я задовольняє лише частину потреб у лікуванні психічних розладів. Більшість солдат роблять помилку, намагаючись упоратися із цим самотужки.
Я підсів на наркотики та алкоголь, навіть думав про самогубство, але мене врятували товариші, розповідає тридцятичотирирічний Ремезов. Після курсу лікування він став психологом і одружився. Торік повернувся до армії. Під час дводенної поїздки до Києва, попиваючи каву на кухні разом із дружиною, пояснив, що кожного разу, покидаючи фронт, проводить певний час у тиші, подумки обмірковуючи пережите, щоби розкласти все по полицях у своїй голові. Інакше, за його словами, вся ця інформація може просто дестабілізувати.
Лише декілька центрів в Україні лікують психологічні травми за допомогою традиційної психотерапії й альтернативних методів – електростимуляція, спілкування з тваринами, йога чи водна терапія. У госпіталі «Лісова поляна» під Києвом використовують терапію, яка поєднує спілкування, музику і дотики до голови, грудей, плечей і рук. Тут лікують воїнів із психологічними травмами і фізичними пораненнями, а також працюють із тими, хто зазнав катувань у російському полоні. Але більшість військових, як розповідала виданню директорка медзакладу, із травмами голови, такими як струс мозку. І все через обстріли російської артилерії.
Загартованим чоловікам буває складно послабити свою пильність. Для декого навіть невеликий дотик несе загрозу. На одному груповому занятті надмірно пильні бійці намагалися виконати завдання – тримати очі заплющеними. Одного з них нестримно трусило. Наразі головна мета – просто допомогти їм одужати і повернутися на фронт. Тривале відновлення має зачекати.
Під час попередньої ротації далеко від лінії фронту тридцятип'ятирічний Максим уночі напав на сусіда по кімнаті. Думав, що то російський солдат, розповідає Нью-Йорк Таймс. Дзижчання бджіл над головою йому видавалося гулом безпілотників. Стрільбище нагадувало про бойові дії. Максим не бачив особливого сенсу у терапії. Він уже вдруге проходить курс у реабілітаційному центрі під Харковом. Як і багато інших солдатів, він опинився між жахіттям фронту і відчуттям, що це єдине місце, де він має бути. Сказав, що повернеться на передову, бо не може підвести побратимів.
Ми втратили більшість людей із мого підрозділу, розповідає він. Іноді я плачу. Коли засинаю, переживаю це знову. Я пам'ятаю обличчя всіх загиблих товаришів. На фронті я знаю своє завдання і свої обов'язки, каже він, а тут не знаю. І додає, можливо, колись, коли війна тут закінчиться, я поїду в іншу зону бойових дій, кудись в інше місце.
У реабілітаційному центрі «Дух і тіло» десятки солдатів зібралися, щоб зробити те, чого більшість із них ніколи не робили раніше – проїхатися верхи на конях. Під наглядом інструктора вони їздили верхи по колу, виконували вправи для рук. Коли їх попросили нахилитися вперед і обійняти своїх коней, один солдат обхопив руками шию тварини і розплився у широкій усмішці. У бійців запитали, що вони відчули під час заняття, і він сказав, що відчув себе щасливим. Те, що не сподівається відчути ніколи знову. Це була остання сесія іпотерапії. Програму закрили через брак коштів.
Під безперервними обстрілами, майже без відпочинку, тридцятишестирічний військовий хірург Олексій Котляров щодня бачить жахливі рани на прифронтовому медпункті, де бракує персоналу. Він страждає від депресії, панічних атак і нападів плачу. Йому діагностували посттравматичний стресовий розлад. Каже, в польових умовах, виконуючи життєво важливу роботу, він пристосувався до страху. Але в столиці, де натовпи людей та ознаки звичайного життя, він почувається не в своїй тарілці. На фронті, за його словами, все сіре й зруйноване. Тут люди всміхаються, п'ють каву, а там усі страждають.
У травмованих ветеранів є значуща спільна тема, що інші не можуть зрозуміти їхні страждання. Вони не знають, як повернутися до цивільного світу, який тепер здається зовсім чужим, пише Нью-Йорк Таймс. Більша частина лікування повертає їх до світу, який не становить загрози. Це полегшує їм звичайні контакти з іншими людьми, зокрема цивільними. Потреб українських військових у психологічній допомозі набагато більше, ніж наявних методів терапії. Україна тільки починає справлятися з кризою психологічного здоров'я, яка є глибокою і триватиме роками. Це був огляд преси. Ну а на цьому код інформації добігає кінця. Мене звати Дмитро Пустовіт. Побачимося з вами вже завтра о шістнадцятій нуль нуль. Ну а далі дивіться «Добрий вечір». Це Україна на Ukraine World News.